П'ять подій дня на Цибулько ТВ. Україна живе між сиренами і новинами. Одна ніч – список втрат більший, ніж деяких країн за роки. У Москві ще мріють нас залякати. А в Білгороді вже починають відчувати, що таке справжній блекаут. Молдова на виборах балансує між майбутнім і минулим, а США вкотре нагадують Кремлю. Танго вдвох не танцюється, коли один з партнерів лежить обличчям у багнюці. І серед цього мороку є світло, українська культура, що не здається навіть тоді, коли електрику вирубає ворог. П'ять подій дня 28 вересня без прикрас, з тією самою іронією, яка заслужила цю реальність. <clears throat> Пекельна ніч над Україною. Понад 12 годин тривала масована атака, майже 500 шахедів і понад 40 ракет, серед яких кинджали. Вибухи в Києві, пожежі в Білій Церкві, руйнування у Фастові й Запоріжжі, загиблі, серед них 12-річна дівчинка. Москва вкотре доводить, ООН можна слухати на дебатах, а на ділі бити по хлібзаводах і лікарнях. І тут Зеленський має рацію. Поки світ торгується за російську нафту і газ, Кремль має ресурс для нових атак. В цьому сенсі санкції Мадяра виявляються найдієвішими, тому що санкції від Роберта Броуді не треба погоджувати з усіма членами ЄС, а погоджувати лише з українським народом. Український народ давно говорить про те, що за дикість Росії треба знищувати всю їхню енергетичну інфраструктуру. А там прийдуть холоди і трохи врозумлять це здичавіле населення. Отже, Білгород у темряві. Подія друга. Поки Київ гасив пожежі в Білгороді, люди застрягали в ліфтах, HIMARS показав російському тилу, що несприятливі погодні умови – це нова назва для точного влучання в теплоелектроцентралі. Транспорт зупинився, інтернет зник, магазини працюють лише за готівку, за смердючі російські рублі, а губернатор розповідає байки про вітер. Мов несприятлива погода в них тепер прилітає зі сходу.
Причому на крилах Хаймарсів вона ще більш несприятлива. І що цікаво, генератори обіцяють увімкнути лише в понеділок. Отака денацифікація перетворюється в деелектрифікацію. Ну, це все вкладається у світогляд того народця, який надихає Путіна на удари по Україні. Коли починаєш бити їх, вони кричать: а нас за що? Ми так не договаривались. Так от відтепер вони повинні чітко дуже розуміти, що як домовлятися з Україною вирішує Україна. Подія третя. Голос США. Росіянам треба прокинутися. Віце-президент США Джей Ді Венс відверто каже, Росія відмовляється від будь-яких переговорів. Гине дуже багато людей, а результатів у них майже немає. Його слова звучать як вирок і водночас сигнал. Трамп може відкрити доступ до томагавків для України. Нагадаю, буквально за наслідками зустрічі Володимира Зеленського із цілим рядом світових лідерів, в тому числі Трампом на полях Генасамблеї ООН, якраз прозвучала теза про те, що Зеленський запросив у Сполучених Штатів на допомогу Україні крилаті ракети «Tomahawk». Ну, росіяни в такому випадку завжди верещать щось, аби збити, так би мовити, власний страх. Вони почали дуже голосно кричати, що в Україні немає носіїв, з яких вона зможе запускати томагавки в бік Росії. А ми наловимо ваших віслюків, яких ви на фронт в Україну понаганяли, і з них будемо запускати. Москва боїться не лише «HIMARS», а й того, що завтра її нафтобази побачать ще й томагавки. І справедливо боїться. Зараз, чим більше аналізуєш заяви Z-блогерів, вони прекрасно розуміють, що розплата за їхню дикість і звірство в Україні рано чи пізно їх наздожене. Для танго потрібні двоє, каже Венс, але Кремль давно танцює тільки власну похоронну кадриль. Хоронили тещу, порвали два баяна. Молдова. Явка є, довіри не дуже. Отже, ЦВК Молдови інформує світове співтовариство, вибори відбулися. 44% виборців прийшли на дільниці, діаспора активна, навіть у Придністров'ї понад 10 тисяч проголосували в першій половині дня. Тобто це повідомлення було сформоване за результатами фактично голосування до обіду, ну, станом на першу частину дня.
Але питання, за кого і за що? Бо поки ЦВК рапортує про успіх, Москва підтягує своїх провокаторів, а Санду знову говорить про кібератаки. Виглядає це як референдум, чи Молдова піде в ЄС, чи лишиться в кишені Кремля. І цей вибір важливий для України, бо другий фронт може народитися не в Москві, а в Кишиневі. Україна, нагадую, змушена тримати десь близько 4 бригад на кордоні із Придністров'ям. І це відволікає наші війська від іншої, важливішої роботи. Але поки що ЦВК Молдови поінформував лише про якість, яка дозволяє говорити про те, що вибори відбулися. Але якість самих виборів викликає дуже багато запитань. Я вже говорив, що поки буде підрахунок голосів, поки будуть апеляції, очевидно, що виникне тема за наслідками і за стилем проведення цих виборів про невизнання результатів. І це невизнання, мабуть, буде більш корисне правлячій партії ПАС Майї Санду, ніж друзям Кремля. Відтягування такого нахрапу, ну, рішенця по нахрапу Кремля робить Кремль значно слабкішим. Тому мені здається, що Молдові все ж таки треба, мабуть, готуватися до результату, точніше, тої тактики, які застосували ЦВК в Румунії. Ці практики дозволили знівелювати результати виборів і оголосити нові вибори. Очевидно, що Майї Санду доведеться піти на те ж. І подія п'ята. Культура сильніша за війну. 18 жовтня у Києві хор «Верьовки» відсвяткує 130-річчя композитора концертом піснею «Єднаєм покоління». 130 артистів, класика і сучасність, Тік-ток із Степом-Степом, Тоня Матвієнко і Скайлер. В Україні, де хлібозавод може згоріти від ракети, хор все одно виходить на сцену. Бо війна війною, а пісня – зброя, яка тримає дух і доводить нас не зламати. Чому я акцентую саме на хорі «Верьовки»? Тому що хор «Верьовки» концертував під час Другої світової війни на фронтах і зараз для військовиків виконує дуже багато пісень із свого класичного репертуару. За час російської агресії хор «Верьовки» прогастролював кілька разів по Сполучених Штатах і по багатьох країнах Європи, збираючи допомогу для української армії.
Але, окрім того, що це патріотичний колектив, і репертуар у нього абсолютно фантастичний. Абсолютно. Навіть американці, які приходили на концерти хору «Верьовки», вони просто були вражені силою, енергетикою і висотою духу українців. Підсумовуємо. Отже, маємо підсумок дня. Кремль сипле ракети на містах, але отримує у відповідь блекаути у власному тилу. США чітко дають знати, мир можливий лише після поразки Росії. Молдова знову на роздоріжжі, і від її вибору залежить не лише Кишинів, а й Одеса. І нарешті українська культура, яка попри все звучить голосніше за вибухи. Бо війна – це не лише про втрати й удари, це ще й про здатність співати там, де ворог хоче тиші. І саме тому ми переможемо. Дякую і дякуємо Збройним силам за їх державницьку роботу.